5 років діє на Прикарпатті школа естетичної косметології. Це один з небагатьох закладів, де мають змогу навчатися малозабезпечені діти та діти-сироти. І їх немало. 19 дітей пільгових категорій вже здобули омріяну професію. А за п'ятиріччя перспективний фах освоїли понад півсотні молодих людей. Більшість з них тепер успішно працюють у центрах краси та навіть започаткували власний бізнес.
Кажуть, шанс змінити життя на краще випадає кожному. Такий шанс отримати професію, яку по праву вважають однією з найпрестижніших і добре оплачуваних, 5 років тому дала десяткам малозабезпечених і осиротілих дітей голова благодійного фонду «Берегиня» Тетяна Товарницька. Вона разом з однодумцями відкрила школу естетичної косметології в Івано-Франківську, де навчаються і ті діти, які не можуть оплатити собі навчання, проте мають талант.
Вони мали можливість здобути освіту косметолога в нашій школі, але саме основне, що не лише освіту, але ще й фах, за яким ці діти тепер працюють. І непогані мають успіхи у сфері косметології, естетики. Вони є хорошими візажистами, вони є хорошими косметологами.
Своєю благодійною діяльністю Тетяна Товарницька відома вже давно. Хто не пам'ятає конкурси краси, у яких брали участь незаможні, але дуже красиві дівчатка, а її майстер-класи, з якими пані Тетяна приїздила у сиротинці і розповідала юним красуням, як правильно доглядати за собою. Працюють й інші соціальні програми.
Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» співпрацює з школою естетичної космології з 2009 року. І сьогодні є добра нагода подякувати за таку добру співпрацю, що, власне, наші діти, наші підопічні, якими опікується «Карітас», мають добру можливість навчитися чогось прекрасного.
Ці молоді люди тільки ступили на стежину краси. Щоб вона була рівною і привела їх до успіху, студентів поблагословив священник, отець Йосафат Бойко, та привітали викладачі. Посвята у студенти відбувалася традиційно і символічно. Кожному на обличчя нанесли невелику кількість косметичної маски, а пізніше вручили ключ знань.
Я дуже хотіла бути косметологом, це була моя мрія. Було багато <laughs> пропозицій, просто мені дуже сподобалася ця школа, я її вибрала.
Кількість предметів, яку читатимуть викладачі, чимала, адже косметологія – ціла наука.
Щоб досягти вершин, необхідно вивчити багато наук, як базових, таких як мікробіологія, санітарія, анатомію, дерматологію. А в останній наш грізний час ми навіть вводимо курс невідкладної допомоги і військово-медичної допомоги.
Вводячи в такому закладі Космолюкс, в такій школі такий предмет, ми намагаємось зробити студентів більш свідомими. Вони могли не тільки допомогти самому собі, а допомогти своєму ближньому.
Навчання у школі естетичної косметології – це хороший досвід для молодих людей. З відмінними знаннями, які здобуватимуть упродовж року, випускникам неважко буде знайти собі престижну роботу, адже диплом цієї школи цінується серед роботодавців. Серед викладачів теж є учорашні студенти.
Знання, набуті в Космолюксі, кардинально змінили моє життя.
Тому що це була моя тільки мрія, але мрії завжди здійсняються. Також і наші студенти зараз вони мають тільки мрію, але коли вони провчаться, це буде їхнє досягнення, їхній здобуток.
Тут готують фахівців-косметологів, масажистів, візажистів та майстрів з татуажу. Термін навчання різний, залежно від обраного курсу і базових знань. Нові знання, новий досвід допоможуть цим дітям опанувати омріяну професію і отримати перспективну роботу.